На порядок денний чергової сесії винесено понад шістдесят питань. Серед іншого, депутатам запропоновано затвердити зміни до обласного бюджету на нинішній рік, ухвалити програму соціально-економічного та культурного розвитку Хмельницької області. Планується, що народні обранці затвердять звіти про виконання цільових обласних програм та на заміну їм ухвалять низку нових. Серед таких, зокрема, програми соціального захисту населення, розвитку освіти, охорони навколишнього природного середовища та моніторингу довкілля. Першими розгляд питань порядку денного наступної сесії розпочали члени постійної депутатської комісії з питань законності, правопорядку та місцевого самоврядування. Вони, як профільна комісія, одноголосно підтримали і програму заходів щодо профілактики правопорушень та злочинності у Хмельницькій області на період до дві тисячі п'ятнадцятого року. Депутат обласної ради Володимир Гаврилюк зауважує, аналогічна програма у минулих роках дала можливість.
Перш за все, на завершення будівництва управління. І кожен рік з обласного бюджету виділялось в межах одного мільйону на завершення будівництва. Додатково на придбання паливно-мастильних матеріалів та деяких речовин в частині міліцейської служби. Сьогодні ми і рекомендували сесії обласної ради, щоб вона також дала згоду на продовження програм до дві тисячі п'ятнадцятого року. Там також передбачається ряд заходів, спрямованих на профілактику злочинності і боротьбу з ними.
Голова комісії Петро Тарасюк зазначає, на березневу сесію винесено як ніколи багато важливих питань.
Одне з головних питань – це контроль за виконанням даних програм. І якраз сьогоднішня е, обласна рада буде велику увагу приділяти якраз за здійснення контролю за витрачанням даних коштів. Коштів, відповідно, завжди багато не буває, але для виконання основних завдань, якби коштів, я думаю, що достатньо. Є питання по е, підприємству «Фармація», то де деякі лідери політичних сил намагаються перевернути його в політичне русло. Але якщо керівник не справляється з роботою, то до чого тут політика?
Розгляд питань чергової сесії облради у постійних комісіях триватиме до двадцять четвертого лютого. І після узагальнення пропозицій та зауважень другого березня розпочне свою роботу третя сесія обласної ради, на якій і будуть ухвалені остаточні рішення. Анна Бендюг, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.